Всім привіт! Я вас тут зібрав, ви прийшли на івент від Холодка, саме хованки. А зараз я буду розповідати вам, що потрібно робити для цього івенту і що буде взагалі в цьому всьому. Брав ось таку мапу. Це hide and seek з всякими ничками. Тут треба ховатися, втікати від маніяка. В тебе є скінчики, ти можеш обирати собі скінчик якогось, наприклад, планктона, також ти можеш обирати собі якісь там ножи. На сервері присутній bunny hop, тобто ти можеш типу bunny hop ити. Ось так. Просто затискаючи space і починаючи отак от рухати. Але bunny hop ити може тільки маніяк, тобто той, хто грає за терористів. Втікачі вони не можуть. Ідемо далі. Старт починається з того, що я буду маніяком одним. Я починаю грати. Буде всього 3 раунди. 3 раунди. Якщо я когось знаходжу і ріжу його, він переходить на наступний раунд, на другий, але вже в ролі мого тімейта, маніяка. Нас вже буде ставати двоє. Це як типу зомбовірус якийсь, скажімо так. Чим більше я вбиваю на першому етапі, тим більше переходить на другому раунді за маніяка. Основна твоя задача за вижившого необхідно буде вижити у всіх трьох раундах і не вмерти жодного разу. Який приз може отримати в лузерах той, хто вже став маніяком? Хто більше за все вбиває учасників, в кінці буде фіксуватися скріншотом на першому, другому, третьому раунді, буде сумуватися все це, і хто більше вбив, той і отримує приз за маніяків. Якось так. Чат. Я запускаю таймер. Ось отаке слово, щоб правильно побачили.
Хованки.
Давайте, хлопчики, реєструємось, хованки, і залітаємо на цей щит! Yes, sir! Let's get it, motherfucker! Топово, це буде розйобно. Бігти, різати, різати їх буду. Поки чекаємо старту мапи, не забувайте підписуватися в телеграм-канальчик, який закріплений в чатику, або десь отут от він зараз вискочить. Ну, це для ютубчика. Будьте в курсі всіх подій, новин і всяких івентів. І не пердіть. Чекаємо, поки всі доєднаються до лобі. Не прям я жорстокий, я дуже жорстокий, чат. Я delay не поставив. Будете дивитися і ховатися. Ну ось, тому я і кажу, що bunny hop ви не можете юзати, а я можу. Я буду наздоганяти тоді, різати. Поки чекаємо, там думайте, блін, у вас є можливість поки оглянути мапу, подивитися якісь нички. Не забувайте, що тут можна входити в двері якісь, наприклад, телепорт знаходити, і таких багато всяких лазійок, фішечок може бути. Перший раунд. Поїхали, малесенькі. Так, ну з кігтем, правильно, треба бігати буде. Зробити гучніше, щоб я чув, коли як хто бігає. Я буду різати, я буду знаходити вас і різати. Жорстко, вирізати просто. Окей, пограю перший раунд з байонетиком. 10 секунд, я йду шукати. І хто сховався на B-side і? Ой, Маричка, чичері, чичері, чичері. Він іде за вами. Так, ну що, малесенькі. О, хто це в нас стоїть уже? О. <laughs> Це що таке?
<laughs> Застряг! Перший Микола, а це хто? На зв'язочку. Ходить, що на зв'язочку і Микола будуть починати за терористів зі мною в наступному раунді. Так, інших треба шукати йти. Я так розумію, що більш досвідчені гравці, вони не знають мапи, але будуть ховатися по швидкості, як я рухаюсь в напрямку. А ось і він. А ось і жертва. Блять, а де він? Він же ж тут був. Хтось на жовтому скіні був. Він кудись дівся. Стрім снайплять, блін, жорстко. Жорстко стрім снайплять. Немає тут розумника ніякого? І тут немає. Лімон переможе. Серйозно? А де він застряг? Ого, ти шо? Це ж взагалі пісня. Бігають від мене, скоріш за все. Жорстко бігають, тільки я не розумію, де. Де ж вони знайшли ті нички, блін? Коротше, мені здається, вони поховалися десь на горі. І мені треба летіти, дивитися, де. Я наче всі нички вже обійшов, я не можу знайти нікого більше. О. Де ви? Окей. Отут тут має бути портал ще. Ви серйозно десь засіли і сидите? Блін, цілих 7 писків десь на карті, я нікого не можу знайти. Що так жорстко? Наче ж все ж перевірив. Ну, те, що знав, як мінімум. Да й навіть швидко рухався. Ви що, готувалися до цієї мапи? 2 хвилини залишилося. А навіть тут нікого немає. Ви хоча б на сервері. <laughs> Завтикав, сам собі граю тут. Можливо, на тачечку застрибнути туди. Варсачі, ти теж мишка сховався, да, десь? Де ж ще може бути? А на мідочку перевірити. Стіночку обнюхати. Я відчуваю, хтось тут настяв. Опа, нема. Окей. А отут? Тож нема. Опа, зник. Хвилина залишилася, і я не встигаю. Ото, щоб не Микола, який застряг, і на зв'язочку, який АФК не був, я б нікого не вбив, чи що? Ну, як ви можете побачити, я цю карту прям вдосконально не ізучав, типу, для того, щоб, ну, було якось цікаво. 13 секунд, навіть тут нікого немає. Та що ж таке? Опа. Скільки ничок. Я зайшов і не побачив. Ти там був? Серйозно? Блін! Переходимо до раунду номер 2. Let's go. Коксик заходить за терористів і на зв'язочку також заходить до терористів. Ну ви ж шарите, що ви вже не можете там сховатися, тому що за мене грають два монстра-маньяка, які будуть просто вас знищувати. Всі ready, правильно? Да, я бачу всі ready. Let's go. Reload, MP restart map і поїхали. А який ніж обрав? На зв'язочку покажи. А ну покажи. Бля, в тебе лапки маленькі, бро. <laughs> Я не бачу, його немає. Поїхали. Треба знаходити їх жорстко. Жорстко тарабанить. Вже на цей раз не вийде. Опа.
Здорово. <laughs> Ха-ха, дізмілейтик. І лімончика сюди. А що таке малесеньке? Конечно, проти одного, блін.
Я знову застряв, Нікіт, ну це.
А де ти застряг, скажи мені?
Нормально, я вибрався.
Да-да-да, там був чел, я до вас іду. Сюди, Версачі. Команда мрії. Коля знаходить Новіка. Знайшли, знайшли. Залишається Redix, Вурлок і Весло. Ну, дивіться, це другий раунд. Якщо ви виживаєте за 7 хвилин, то навряд чи. Вас потім буде шукати ціла орава монстрів. І кінець івенту. На 30 хвилин івентик. Опа, Вурлок. Хорош. Ой-ой-ой, залишився Redix. Це ГГ. Давайте знайдемо його, але Redix переміг. Ай-яй-яй-яй. Ну що ж, переможці в нас за терористів це Кокс, за КТшників.
Найкращий стрімер О організація.
А за КТшників це Redix. Мої вітання. А Redix перемагає. Отаку цяцьку. Модельку КТшника. Ось таку модельку Redix отримує. Коксик отримує ось такий ось глок на терористів. Я не знав, що він такий коротенький буде. Я думав, буде подовше. А якось воно так швидко. Призів мало. Да, згоден, мало призів. Було б в мене більше таких глоків, я б закупив би. І, типу, хоча б 3 по 3 раунди було б файніше. Ну, типу, ну вибачайте. Поки проходять вони так. В майбутньому я б з радістю, типу, буду робити більше. Пруфчик. Полетів Редиксу. КТшник. Але Молі, я задоволений, що нові. Ого.
Yeah, ran on my money. I came in the bitch, I came from nothing.
Oh my God!
Straight off the block, I won't change for nothing.
Що це таке? Це в ролик на Ютубі?
I made it out the hood, but I still be thug.
Тедемо 4.
Нічого собі.
Контент в прямому ефірі, донат на продовження івенту, фінансування.
А тепер подивимося, хто тут трушний і хто залишився і буде отримувати призи далі. Так, 1, 2, 3, 6. Все, файно, да? А ні, 5. Чекай, кого немає? Чекаємо ще одного. А хтось зараз займе топову позицію Редикса і все, і GG. Мишатні. <laughs> Тікай, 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 не можна баніхопити тобі, тікай. <laughs> Спіткнувся. Ладно, біжу просто. Біжу. Диви. Ні. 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 А. <laughs> А де мій ніж? Так, першого знайшов. Їдемо далі. <laughs> На зв'язочку притримав трошечки. Молодець, файно вийшло. <laughs> Nice. Оце так приколи були. Бля. Іди сюди. Хто тут? Немає нікого? А тут? No, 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 no! Тут лимончик. No, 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 no. Мяу, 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 мяу. Ого. Де ж ви поховалися, мишки мої? Мяу, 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 мяу.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Яке ти цаничка, боже. ГГшечка, Версачі і Весло. Давайте заходьте на другий раунд, будемо дивитися, хто з вас переможе. Let's fucking go, man. Muchachos, señoras, gracias. <laughs> Версачі. Ну все, Весло переміг. Так, Планктонус. Це я. Я Планктонус. Я знаю, там можна доджить потім просто. Треба отут, ну, вміти доджить. Ла-ла-ла-лі-ла-луна. А це, чекай, якщо я останній виживу, то все, приз мій чи ні? Коротше, план такий. Він мене такий бачить, він знає, що треба, коротше, сюди кудись. Він тільки тут з'являється, я фур і на бешечку. Мака! Все, отакий план буде. Розумом. Я знаю, що він мене чув, він прям тут. <laughs> Але він не знає мій план прям досконально. Я може його забайтив. Версачі не можна би хопити, бро. Тікай! Ти забув, як сюди залазити? А де ти? Да, фух, слава богу. Нет! Ой, ти нахуй! Help, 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 смочок, смочок, бро. Та smoke дай тут! Ти ж тут сидиш, дай smoke! Дай smoke! Дайте smoke, вурлик! Я тебе щас палю, вурлик, дай smoke! Дай smoke, падло! А-а-а! Отут манси, шманси, поїхали. А! О, ні! Ні, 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 ні. По-тупому помер в тому, блін, цьому, в шорті. <laughs> Бля. Опа! Давай! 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 Попади! Хороше, нарешті. Ні, ну тричі було вже, ну, типу, жорстко вижити тричі, бро. Ой-ой-ой, вурлок, ой, небезпечно. Влучти. Іще. Іще. Ну, влучити. Ай-яй-яй-яй-яй, вурлок. Залишається в нас один біст і Дізмілей. Кого ж знайде в нас лімончик? Або нікого, і ми будемо в next шукати когось одного. Він просто сховався за колоною, в нього планктона скінчик, і він тупо сховався за колоною. Ту-ту-ту-ту-ту. Ого, а чо ти... Не поняв, а чо ти в інвізі? Опа, а ось і бістика знайшли. Дізмілейт переміг, але треба хочеться знайти його. Знайшов?
А чо він в інвізі в мене? З перемогою тебе, бро. Кидай свою картку Steam, свою картку мені в Steam, я надсилаю тобі приз. Всім величезне дякую за прийняття участь, всіх обняв, всіх поцілував. Не забувай ще раз підписуватися в телеграм-канальчик, там всі анонсики проходять по івентам, турнірам. Наступний в нас буде турнір 2 на 2, тому раджу тобі вже шукати тімейта на цей турнір, тому що він буде зовсім зовсім скоро. Дякую величезне, чувачки. До нових зустрічей. Б-б. Так, ну все. Це на YouTube.